Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природою і художнім літературою. Тема заняття – ознаки зими. Які ж бувають ознаки зими? Відгадайте загадку. Біла, гарна, чарівна, мов снігуренька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це, відгадай. Так, це зима. Діти, зимонька зима приходить до нас в гості щороку. Якщо подивитися у віконце, то можна її побачити. Якщо вийти на вулицю, можна відчути, яка вона холодна. А ще зима любить грати з малятами в різні ігри. Діти, подивіться, е, світить сонечко, на дворі так холодно. Яке сонечко взимку? Що буває взимку? Давайте розглянемо. Які ж ознаки зими? Сонце в полудень низько висить над землею і не нагріває її так, як в інші пори року. Рано темніє, бо дні короткі, а ночі довші. На Новий рік дня додалося на заячий хвіст. Прозоре, як скло, та не вставиш у вікно. Замерзають водоймища. У місті й у полі нагулялася доволі, не давала снігу спати, примусила танцювати. Також снігові замети. За селом була вона вся блискуча, чарівна, по слизьких її боках ти не ступиш просто так. Ожеледиця. А на деревах інколи буває іній. Рослини перебувають у стані спокою, більшість дерев і кущів без листя. Сонце знаходиться низько над землею, погано прогріває повітря, випадає багато снігу. Він, як тепла ковдра, захищає рослини від морозу. Усяка пора у природі чарівна, у кожній є радість своя, ну а зима білосніжна, чарівна. Хай радість зима несе вам щодня. Дякую вам, малята, до побачення!